Вітаю всіх на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось таких гноменят. Який колір нам знадобиться? Для капелюшка, для носика, основної частини, а чобітки і ніжки вже в'яжуться з тієї пряжі, яку ми використовували. Ви можете експериментувати з кольорами, і кожне гноменятко вийде неповторний і яскравий. Що нам ще знадобиться? Наповнювач, голочка для того, щоб зшивати, обов'язково ножиці і гачки. Гачки я використовую два. Один буде менший, другий більший, 2 мм та більший 4 мм. Отже, готових гноменят я вам показала. Як їх в'язати, ми з вами розберемо у цьому відео. Не забувайте ставити вподобайки, а ми переходимо до в'язання. Почнемо в'язання з основи. Робимо кільце амігурумі, я роблю його так. Тепер виводимо нашу робочу ниточку, знімаємо кільце і фіксуємо цю петлю на кільці амігурумі. Тепер в кільце ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Це наш перший ряд, він готовий. Тепер затягуємо кільце амігурумі. Другий ряд ми пров'язуємо в кожну петлю 2 стовпчики без накиду. Це в нас перший, і в цю ж петлю ми пров'язуємо другий. У наступну петлю так само. Перший стовпчик без накиду і другий. І так ми маємо пров'язати 6 разів, і в нас у другому ряді буде 12 петель. Наш наступний третій ряд ми будемо в'язати так. Спочатку один стовпчик, а у другу два стовпчики без накиду. Знову 1 і 2. Пров'язуємо перший стовпчик. Обов'язково відмічайте початок ряду. Ви можете використовувати ниточку іншого кольору. У другу петлю ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Перший і сюди ж другий. Знову один стовпчик, а у другу петлю 2 стовпчики без накиду. І так ми повторюємо до кінця ряду. Дов'язали третій ряд і четвертий ми будемо в'язати так. 1, 1, у третю 2 стовпчики. Пров'язуємо перший стовпчик в першу петлю, У другу петлю другий стовпчик, а у третю ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. І знову повторюємо 1, 1 і в третю 2 стовпчики. Четвертий ряд в нас готовий. І тепер з 5 по 10 ряд ми пров'яжемо стовпчиками без накиду в кожну петлю. Дов'язали 10 ряд і 11 ми будемо в'язати так. Ми пров'язуємо один стовпчик, один, а третю і четверту будемо пров'язувати разом. Пров'язуємо перший стовпчик в першу петлю, другий стовпчик в другу петлю, а третю і четверту ми пров'язуємо разом. І повторюємо знову. Один стовпчик в одну петлю, другий в другу петлю і третю, четверту ми пров'язуємо разом. Так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язали і наступний ряд ми в'яжемо так. Один стовпчик, а потім другу і третю ми пров'язуємо разом. Пров'язали перший стовпчик в першу петлю, і тепер другу і третю ми пров'язуємо разом. Знову повторюємо один стовпчик і другу і третю пров'язуємо разом. Вже помітно, як зменшується наша частинка. І тепер наступний ряд ми будемо пров'язувати першу і другу разом. І далі так само першу, другу разом, і так до кінця. На цьому етапі ми наповнимо нашу основу. Допоможе нам у цьому гачок. Ми беремо наповнювач і тепер гачком проштовхуємо його всередину. Добре наповніть ось цю основу так, щоб вона була тверденька. Далі відрізаємо ниточку, але залиште довгий кінець. Тепер продягаємо цю ниточку в голочку. Обов'язково притримуйте петлю, яка у вас лишилась, не загубіть її. Тепер голочку ми будемо вводити в кожну петлю нашої верхівки. Вводимо спочатку з цієї сторони, виводимо ниточку, тепер з цієї. І так по колу.
Продягаємо голочку в петлю і затягуємо. Тепер будемо в'язати шапочку для нашого гномика. Використовую я тут гачок більший, для того, щоб шапочка була м'ягенька і повітряна. Набираємо ланцюжок з 25 повітряних петель. Наш ланцюжок готовий. І тепер у другу від гачка петлю, але не в саму петлю ми будемо вводити гачок, а розвертаємо, знаходимо ось цю перегородочку. І ось сюди вводимо гачок і пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Далі у наступну так само знаходимо перегородку і пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Так у ці перегородочки ми будемо в'язати до самого кінця, і в нас має вийти 24 петлі. Дов'язали до кінця ряду, робимо повітряну петлю підйому і розвертаємо в'язання. Тепер у другу від гачка петлю ми заводимо гачок всередину петлі за задню стінку. Пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Далі так само за задню стінку вводимо гачок і знову пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Тепер все наше в'язання буде проходити за задню стінку петлі. Так ми пров'язуємо 14 петель. Пров'язали 14 петель, робимо петлю підйому і розвертаємо в'язання. Тепер так само у другу від гачка петлю ми пров'язуємо з'єднальний стовпчик за задню стінку петлі. І пров'язуємо так до кінця з'єднальними стовпчиками за задню стінку петлі всі 14 петель. Так, дов'язали ряд до кінця. І тепер знову робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і у другу від гачка петлю знову пров'язуємо з'єднальний стовпчик за задню стінку петлі. У цьому ряді ми пров'яжемо 10 петель. 10 петель пров'язали, робимо петлю підйому і у зворотньому напрямку у другу від гачка петлю ми так само пров'яжемо 10 з'єднальних стовпчиків за задню стінку петлі.
В кінці кожного ряду ми обов'язково робимо петлю підйому. Розвертаємо, у другу від гачка петлю пров'язуємо з'єднальний стовпчик, і у цьому ряді ми пров'яжемо 6 з'єднальних стовпчиків. Пров'язали 6 петель, робимо петлю підйому і у зворотньому напрямку, так само починаючи з другої від гачка петлі, ми пров'язуємо з'єднальні стовпчики за задню стінку петлі. Так, пров'язуємо останню петлю, робимо петлю підйому і наш наступний ряд ми пров'яжемо всі 24 петлі. Спочатку ми пров'яжемо ось цю верхню частинку, потім та, яка трохи нижче, і потім так далі до самого кінця. У другу від гачка петлю ми пров'язуємо з'єднальний стовпчик і так пров'язуємо всі 6, які в нашому ряді. Тепер переходимо на інший ряд і пров'язуємо ось ці петлі. Тепер наступний ряд. І так ми в'яжемо до самого кінця. Дов'язали наш ряд до кінця, робимо повітряну петлю підйому і у зворотньому напрямку ми так само пров'яжемо 24 з'єднальні стовпчики за задню стінку петлі. Пам'ятайте, що починати треба з другої від гачка петлі. Пров'язали всі 24 петлі, робимо петлю підйому. І тепер тут ми будемо повторювати все знову, все як ми в'язали. 14, потім 10, потім 6 стовпчиків і 24. Так ми будемо повторювати стільки, скільки вам потрібно. Ви можете приміряти на свою основу і дивитись, скільки вам ще треба пров'язати. Пров'язали потрібну кількість, ниточку відрізаємо, але довгий кінець обов'язково відрізайте. Вставляємо ниточку в голку, продягаємо її крізь петлю. Добре затягніть, зафіксуйте цю ниточку. Тепер складаємо нашу шапочку навпіл і будемо з'єднувати петлі.
Виводимо голочку на іншу сторону. І далі вводити голку ми будемо тільки за задні стінки петель. З кожної сторони в нас є косичка, і ось цю косичку ми будемо підхоплювати тільки за задні стінки. Підхоплюємо тут, і з іншої сторони так само тільки задня стіночка. Вивели нашу ниточку на іншу сторону. І тепер з іншої сторони ми будемо робити так само. Підхоплюємо задню стінку петлі. І тут так само підхоплюємо тільки задню стінку. Виводимо нашу ниточку. Так ми зшиваємо обидві частинки до самого кінця, а вже верхівку просто стягнемо нашою ниткою. З'єднали до самої верхівки і тепер будемо її стягувати. Нашу голочку проводимо крізь петлі, а потім, коли ми дійдемо до кінця, просто ниточку затягнемо і верхівка буде виглядати дуже охайно. Ниточку затягнули і тепер цю нитку ми фіксуємо. Виводимо голочку крізь в'язання і зайву частинку просто відрізаємо. Ось така шапочка в нас вийшла, вона вже майже готова. Залишилось нам тільки обв'язати край. Обв'язувати я буду білою ниткою і використовувати також гачок номер 4. Приєднуємо нашу білу нитку до шапочки і тепер її фіксуємо, пров'язуємо просто повітряну петлю. Далі ми будемо незвично в'язати. Ми завжди в'яжемо наліво, а тепер ми будемо в'язати направо. У другу зверху петлю я вводжу гачок, ось ця косичка, і у другу зверху я ввела. І пров'язую просто стовпчик без накиду. Далі між косичками також у другу зверху петлю я вводжу гачок і знову пров'язую стовпчик без накиду. Далі наступна косичка, також друга зверху петля, ми туди ввели гачок, пров'язали стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо до самого кінця. Дов'язали до кінця і тепер ось цю петлю я просто продягну крізь перші петлі. Відрізаємо ниточку і цю ниточку фіксуємо. Така шапочка в нас вийшла, тепер ми її будемо прикрашати.
Тепер в'яжемо носик. Я хочу, щоб він був великий, тому я буду в'язати у дві нитки, але гачок я буду використовувати маленький, щоб він не був зовсім такий завеликий ніс. Робимо кільце амігурумі. І тепер в кільце амігурумі ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Коли ви дов'язали, то ось цей хвостик, ми завжди його позаду залишаємо, але тепер залиште його попереду. Другий ряд ми пров'язуємо в кожну петлю стовпчик без накиду. Отже, в другому ряді у нас також 6 петель. Все, ми наш носик закінчили, тепер ниточку відрізаємо. Якщо ви пришиваєте носик, то тоді вам нужна ниточка така довга, залиште довгий кінець. Я буду використовувати клеєвий пістолет, бо я не дуже люблю такі маленькі деталі пришивати. Отже, я просто клеєвим пістолетом ось так приклею носик, і ось так він буде виглядати. Якщо у вас немає клеєвого пістолету, то просто його пришийте. Ниточку відрізаємо, залишайте довгий кінець, якщо ви пришиваєте, і далі цю ниточку просто фіксуємо. Ніжки гномика – це просто ланцюжок з повітряних петель. Ви набираєте стільки повітряних петель, скільки вам потрібно. Потім продягаємо наш ланцюжок крізь нижню частину основи. Тепер будемо в'язати чоботи. На початку обов'язково залиште ось таку довгу ниточку, вона нам знадобиться. Гачок в мене той, який більший, номер 4. Набираємо ланцюжок з повітряних петель, їх має бути 12. Тепер у другу від гачка петлю за перегородку ми пров'язуємо з'єднальний стовпчик. І так за перегородку з з'єднальними стовпчиками ми будемо в'язати до самого кінця, і в нас має вийти 11 петель. Дов'язали, тепер робимо повітряну петлю підйому, розвертаємо в'язання. Тепер ми будемо в'язати за задню стінку петлі. У другу від гачка петлю ми вводимо гачок, пров'язуємо з'єднальний стовпчик. І так за задню стінку петлі з'єднальними стовпчиками ми пров'яжемо всі 11 петель. В кінці ряду робимо повітряну петлю і розвертаємо в'язання. Цей ряд ми пров'яжемо 9 петель.
Робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання і у цьому ряді ми пров'яжемо 7 з'єднальних стовпчиків. Пам'ятаємо, що починаємо ми в'язати у другу від гачка петлю і за задню стінку. Пров'язали 7 петель і тепер в кінці ниточку відрізайте довгу. Продягаємо ниточку крізь петлю і зафіксували. Тепер будемо наш чобіт зшивати. Складаємо його навпіл і зшити нам буде потрібно ось ці сторони. Тепер нам і знадобиться ниточка, яку ми залишали спочатку. Вводимо голочку з ниточкою ось у цей куточок. І тепер просто починаємо зшивати три сторони. Тепер нам знадобиться ниточка, яку ми залишали в кінці. Тепер закріпимо носик. Я скористаюсь клеєвим пістолетом. Якщо у вас його немає, ви можете просто пришити носик до основи. Тепер залишилось пришити тільки шапочку. Я беру білу ниточку, тому що пришивати я буду по білій частині.
Наш гномик готовий. І тепер, якщо ви захочете, можна причепити ось таке кільце, і це буде як брелочок. Його можна подарувати комусь на Різдво чи на Новий рік, і це буде дуже приємний подарунок, зроблений своїми руками. Отже, в'яжіть із задоволенням, експериментуйте з різними кольорами, а я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом. Бажаю вам, щоб ваша творчість і ваше натхнення були вашою медитацією. Бережіть себе і все буде Україна!